Один із ваших дописів у Telegram мовить про те, що президентський законопроект виправляє не все, пише голова Центру громадських свобод, нобелівська лауреатка Олександра Матвійчук. І з цим я погоджуюся. Тому хочу запитати вас, мова про конкретні недосконалості законопроекту чи в тому, що навіть і виправлення, так би мовити, відкат до попередніх норм вже все одно не виправить попередньо завдану шкоду?
Вітаю вас. Мова про конкретні норми законопроекту, бо законопроект залишає генпрокурору можливість ознайомлюватись з матеріалами справ, які будуть вести спеціалізована антикорупційна прокуратура та НАБУ. Я вважаю, що це є мінус, я вважаю, що це є проблема. Я вважаю, що вони можуть скористатися цим для того, щоб попередити, завадити слідству і так далі. Цього не було раніше, і я думаю, що це не треба вводити. Я запропонував альтернативний законопроект до президентського, в якому якраз це виправлено. Ну, звичайно, я розумію чудово, що, скоріш за все, буде голосуватися президентський законопроект. Навряд чи «Слуги народу» будуть голосувати за мій. Але, ну, принаймні, я запропонував і показав, яким би мав би бути законопроект, якщо б ми хочемо, ну, на 100% захистити незалежність антикорупційних органів.
А що дає ця лазівка? Чи будуть до нас претензії з боку Європейського Союзу, якщо ось ця недосконалість, на яку вказуєте, ви, залишиться?
Ну, сподіваюся, що ні, і НАБУ та САП підтримали і президентський законопроект, тому я так розумію, що його бачили європейські партнери. Але насправді ваше питання дуже доречне з точки зору того, що Європа вже ставить в залежність надання Україні подальшого фінансування з прийняттям цього закону і взагалі з реформами. Тут треба одну річ нагадати нашим глядачам, що сьогодні Україна фактично, наш бюджет поділений на дві половини, і вони майже однакові. Перше, це все, що стосується війська і війни. І, в принципі, це фінансується самою Україною, податками, які заробляють українці, сплачують наші підприємства. Але більш ні на що наших грошей не вистачає. Все інше, ще раз, абсолютно все, крім війська, фінансується нашими західними партнерами. Пенсії пенсіонерам, зарплати вчителям і медикам, енергоносії, ну все, от все, що є в нашій державі, все фінансується Європою. Якщо, не дай Боже, вони зупинять це фінансування, ну це колапс, це державний колапс, причому моментальний фактично. Ну просто ми одразу не зможемо ні зарплати платити, ні пенсії, нічого. Ну тобто країна просто лягає, і люди залишаються ну, просто без нічого. Або далі треба буде забрати ці кошти з армії, ну тоді, а як же воювати? Ну або це просто гуманітарна катастрофа з голодом, голодомором. Ну, вважайте, це голодомор. Ну от він може реально початися. Я це до чого так ретельно роз'яснюю, просто щоб люди зрозуміли, наскільки божевільним було рішення Зеленського атакувати антикорупційний орган, скільки божевільним його було бажання в намаганні захистити своїх друзів і, можливо, самого себе, а взяти під контроль антикорупційні органи, бо в Україні це може коштувати, ну, просто існування, не більш, не менше, просто існування. Тому це просто божевільний абсолютно крок, не треба його терміново виправляти, сподіваюся, що в четвер ми це зможемо зробити.
Перед тим, як відбудеться голосування, наразі чотири законопроекти, так, один президентський і три альтернативних, включно з вашим, вони на розгляді у профільних комітетів. Є більше, але зареєстровані чотири, правильно? І антикорупційний комітет вже пройшов, точніше, законопроекти вже пройшли антикорупційний комітет, жодних зауважень немає. Завтра ще правоохоронний, який ключовим також є у тому, аби дійшло до зали голосування. На цьому етапі можливі ще якісь правки, включно з тим, аби внести, можливо, і ті корективи, про які кажете ви, які є у вашому законопроекті, чи можливо їх додати до президентського?
Це був би найкращий варіант, насправді Рада може це зробити, але якщо цього варіанту не буде, тоді треба голосувати президентський за основу та в цілому, ні в якому разі це не можна затягувати. От і будь-яке затягування, якщо в четвер не буде прийнято остаточне рішення, бажано, да, краще виправити абсолютно все. Якщо не все, то давайте виправимо 99%. Якщо цього не в четвер не відбудеться, то, чесно кажучи, мені навіть складно сказати. Це така розвилка рівня 24 лютого, я не перебільшую. Я не знаю, що буде далі тоді всередині держави, я не знаю, що буде далі за закордонною допомогою, я взагалі не знаю, що буде далі тоді з Україною. Тому, ну, це дуже небезпечний момент.
На завтра також і заплановані, так би мовити, контрольні мітинги, вийдуть небайдужі для того, аби попередити, що суспільство чекає дій. Тож які у вас сьогодні прогнози щодо того, як буде відбуватися голосування? Чи збереться достатня кількість депутатів, які, можливо, вже мали путівки на свої канікули і відпустки, або які, можливо, мають власні інтереси, і вони не хотіли відновлення повноважень і свобод НАБУ, і САП, і не готові голосувати, навіть якщо їх про це проситимуть. Чи вистачить голосів в цілому, хто їх надасть?
Дивіться, ну, будь-які, знаєте, прогнози, така справа невдячна.
Невдячна.
Я один з 13 депутатів, які голосували проти цього божевільного закону. Нас всього було 13 в Верховній Раді. Я був той, хто вийшов на трибуну після голосування і сказав, ви зробили, ну, це жахливо, і вам доведеться самим це виправляти.
Єдиний прийнятний для України сценарій, що в четвер буде проголосований закон про відновлення незалежності антикорупційних органів за основу та в цілому. Будь-який інший сценарій – це шлях до катастрофи. Я не хочу, щоб катастрофа була в Україні, тому я впевнений, як і всі наші глядачі. Тому давайте сподіватися, що все-таки вистачить здорового глузду і тиску партнерів. І дуже важливо, я хочу подякувати всім людям, які виходили на ці протести і в Києві, і в інших містах. Але ми розуміємо, що Київ – це принципово важливо. І я дуже прошу тих, хто може, вийти завтра на цей попереджувальний і контрольний протест. Тому що, ну, не дай, знаєте, щоб ні в кого не закралася думка, може ми пропетляємо. Тут не треба дати навіть шпаринки, в яку Зеленський з його клікою зможуть пролізти. Тут це дуже важливо. І це залежить в тому числі від людей, і в першу чергу від людей. Тому дуже сподіваюся, що завтра буде такий, знаєте, вибачте за слово, але такий остаточний чарівний пендель всім тим, хто ще сумнівається про те, що треба зробити.
Окрім того, що спільнота українська, молодь не дає цьому спуску, журналісти, наші колеги подали звернення, понад 50 представників різноманітних видань і медіа подали звернення, аби був допуск до зали для того, щоб можна було адекватно висвітлювати цю дуже суспільно дуже важливу подію. Ми, звісно, вам дякуємо за трансляції, адже саме з ваших ефірів взагалі вдається дізнаватися багато в чому, що відбувається в сесійній залі. Але як ви оцінюєте такі можливості? Тому що заборона триває дуже давно, але в цій справі, мені здається, варта ситуація винятку, чи без жодних шансів для ЗМІ?
Ні, не просто варто винятку. По-перше, варто давно відновити нормальну роботу Верховної Ради з нормальними трансляціями, з журналістами на балконі і так далі.
Тут безумовно, але йде мова про ось такий оперативне рішення до четверга, щоб це ухвалили, поки що шансів немає.
Ні, дивіться, ми ж з вами розуміємо, якщо зараз це буде відкрите засідання, буде онлайн, журналісти будуть на балконі, вже ніхто назад їх не вижене.
Угу.
І вже ніхто цю трансляцію не закриє. Тому зараз принциповий момент. Я абсолютно вважаю, саме тому я 2 роки тому розпочав ці трансляції і вів їх весь цей час з вимогою відкрити Верховну Раду. Верховна Рада – це орган самий, ну, це парламент України, нашої держави. Він має бути абсолютно прозорий. Це принципово важливо. І вся історія про ці правки показала, чому так важливо, щоб люди бачили, що відбувається в стінах Верховної Ради. Уявіть собі, якщо б, не дай Боже, не було моєї прямої трансляції, і люди б не побачили, як закон про безвісті зникли, Повністю нехтуючи регламентом, всім, оце маса протискала ці поправки. Я думаю, що ми були б зараз набагато гіршій ситуації. Тому Верховна Рада має бути відкритою. Верховна Рада має бути прозорою. Я це відстоюю не на словах, а на ділі, 2 роки транслюючи її засідання. І повірте мені, найбільше, чого я чекаю, коли нарешті мої трансляції вже не будуть потрібні, тому що буде нормальна пряма онлайн-трансляція, журналісти будуть стояти на балконі, журналісти будуть в кулуарах Верховної Ради, будуть мати можливість задати депутатам питання. Я думаю, що я коли це 2 роки це питання підіймав, от ви говорите, зараз є звернення, десятки організацій, це все правда. Мене, знаєте, шкода, що 2 роки це все не було таких звернень. І 2 роки це все толерувалося, те, що в нас цього не було. Якщо б у нас була Верховна Рада відкрита, я думаю, ми сьогодні не були в такій халепі, як ми з вами зараз знаходимося.
Так, ще хочу у вас поточнити. Ваша колега по фракції Федина пише про спроби зірвати засідання комітету. Про який комітет йде мова, якщо знаєте?
Я не знаю, може, там зранку були проблеми з засіданням антикорупційного комітету, але потім він відбувся, але це не є головний комітет. Головним комітетом є комітет з питань правоохоронної діяльності.
Угу.
Він має завтра засідати, ну, сподіваюся, що ніяких проблем не буде. До речі, з важливою інформацією, особливо для киян, влада хоче на це засідання, знаєте, ну вже вони ж не можуть щось добре зробити, щоб не зробити ще якесь лайно. Вони хочуть винести проект змін до бюджету, державного бюджету, які передбачають пограбування міста Києва на 8 мільярдів гривень.
8 мільярдів. Знаємо.
Вони планують це також виносити на четвер, ну, після спочатку оці закони про повернення незалежності антикорупційних органів, а потім, значить, грабунок міста Києва. Я подав багато правок, завтра засідання бюджетного комітету, я буду, звичайно, відстоювати їх, як зможу. Ну, але ця влада не тільки займається корупцією, але вона ще й хоче конкретно пограбувати місто Київ, киян і тих переселенців, які в Києві живуть. Це абсолютно є, ну, у мене нема слів. Я вважаю, що це якесь, знаєте, повне неподобство. І я хочу, щоб кияни просто про це знали. Ну, це відношення не тільки... Бо якщо влада думає, що цим вона цілить в Кличка чи ще в когось, насправді влада цим цілить в мільйони киян і тих переселенців, які в Києві живуть. І таке відношення до одного міста – це ганебно.
Ми регулярно висвітлюємо цю тему. Дякуємо, що ви заакцентували. Але також ще маємо хвилинку, тому хочу лише запитати про плани вашої фракції, тому що неприємним сюрпризом на попередньому тижні було також, що все-таки три представники проголосували за 124-14. Цього разу є певна єдність щодо планів на четвер?
У нас завжди фракція відбувається перед засіданням парламенту, тому я не можу зараз щось на цю тему коментувати. Ну, але я думаю, що тут, ну, Те, що ці три голоси, це була абсолютно мені неприємно. Як людині, яка голосувала проти, яка боролася як могла проти цього, до речі, з такими моїми колегами, як та сама пані Ірина Геращенко, Іванна Климпуш-Цинцадзе, це Марія Іонова. Ну, чесно кажучи, я обурений, що знайшлись люди, які за цю ганьбу голосували. Сподіваюсь, що ну, такого більше не буде. Ну, але це питання до них, це питання кожного депутата і його совісті і сумління.
Вичерпно, пане Олексію, ми вам дякуємо за коментарі з цього приводу.
Дякую вам.
Я впевнена, що ще на зв'язку цього тижня. Мирного вечора вам бажаємо. Олексій Гончаренко, народний депутат України від фракції «Європейська солідарність», був з нами на зв'язку.
І вам навзаєм.